Ми піднімаємось вгору крізь вітер і грім. Тіммейти поруч, ми єдині один в один. Рюкзаки за плечима, серце палає. Хто впаде, команда знов допомагає. Ми йдемо вгору, не злякає горе, разом сила, ми не самі. TosterTeam тримає на висоті. Ми йдемо вгору, не злякає горе, разом сила, ми не самі. TosterTeam тримає на висоті. Скелі ріжуть руки, темрява в очах. Та ми йдем вперед, перемога в серцях. Впав один, та ми руку простягнем. Toster веде, ми до вершини дійдем. Ми йдемо вгору, не злякає горе, разом сила, ми не самі. TosterTeam тримає на висоті. Фінал, фінал епічний. Море шумить, небо кличе в політ. Toster і команда вершину здобудуть вмить. Грім і буря, хай дорогу сховають. Ми все одно до вершини дійдемо тут.
Крок за кроком ми рвемось угору. Падіння не страшні, ми творимо історію. Хмари під ногами, дихання як вогонь. Тут вершина чекає, і ми йдемо на трон. Це битва з собою. Ми йдемо до бою. Тут немає меж, тільки шлях угору. Разом ми зламаємо навіть скелю і грозу. Тіні внизу лишаються мріями. Ми злітаємо вгору над земними війнами. Тіммейти поруч, ми залізний клан. Toster веде нас, як вогняний шторм. Це битва з собою. Ми йдемо до бою. Немає дороги вниз, лише вперед. Хто з нами йде, назавжди переможе. Це битва з собою. Ми йдемо до бою. Немає дороги вниз, лише вперед. Хто з нами йде, назавжди переможе. Крик, крик, крик переможе.
Ми не падаєм, ми ростем, ми не зупинимось, ми живем. Пик кличе нас у легенди, вершина для тих, хто без меж і без меж.
Ми йдемо угору, ми здолаємо гори, сила в руках, серце палає, Toster веде, вершина чекає. Опа, один впав униз, хлопці, ловіть мене, бо я капець завис. Другий сміється,
Я теж лечу.
І ми вже гуртом вниз летимо й плачу. Ми падаєм красиво, тут жачу вище криші. Хто піднявся, хтось упав. TosterTeam — це завжди угар.
Море шумить, небо гримить, та ми сміємось, і це нас веселить. Epic чи fun, немає різниці, TosterTeam завжди на виспі.
Ми йдемо угору, ми здолаємо гори, сила в руках, серце палає. Toster веде, вершина чекає. Лізем ми угору, що смішне виходить, той упав униз, і вже команда.
Ну що ж, всім привіт! Ви на каналі Toster Game, і сьогодні ми попробуємо нову ігрулінку PEAK. Пек. Хрін його знає, ну якось так. Будем щось таке, типа, робити.
Рідна, рідна, це, напевно, типа як висока якість світу. Тоже зробимо, поки що на максимум, я не знаю, просто я її ще не пробував, це реально тупо перший запуск. І того я ще навіть <laughs> не знаю, не дивився, не підганяв, які в мене що. Параметри якісь, зменшити трясіння камери, дозволити канібалізм, тут таке є. Режим для людей з фобіями до істот, а режим для істот з фобіями для людей, цікаво, є в них чи нема? Так, що ж, добренько, будемо починати. Бачу, Ерідан уже є. Хтось ще перший був, зараз нема. Ай-яй-яй, такими бути. Зайшли і вийшли. Надіюсь, хоч лайк. Я фобія. <laughs> Ха! Ти фобія, це хорошо, що ти фобія. Поле зору я люблю 90 градусів, а не 70. Під час підйому. А, оце я не шарю. Ладно, тоді це, коротше, не трогаю, бо я думав, що тут просто одне і все, а тут якесь під час підйому і просто поле зору, ну, чутливість. Тип лобі за запрошенням. Тобто я буду зараз запрошувати і типа цей. Ну, хорошо. Хорошо. Подивився кої-які налаштуваннячка. Зараз буду запрошувати когось. Надіюся, що хтось є, а то я так тут сильно дуже, як це, хочу запрошувати, а може нікого і нема. Може ніхто не хоче зі мною грати. Може ніхто взагалі не хоче зі мною общатись. Кстати, як у вас справи, поки що розкажіть мені, народ, хто в чаті. Кстати, мало ли хто, а вдруг хтось буде і дивитися в записі. Ви там в коментарях теж розказуйте, як у вас справи. А я ж буду теж з вами спілкуватися в коментарях. Я коментарі завжди читаю, всі. І, ну, на 99% відповідаю. Не відповідаю тільки на коментарі. Даже не знаю на які. На які мені чи не подобається, чи як це назвати. Ні.